Привіт-привіт! Рада вас бачити на своєму каналі знову. Ми вирішили поїхати в невеличку чайну пригоду, попити чаю в горах, послухати пташок, річок і тиші загалом. Тому приєднуйтесь до нас і в'є до пригод. У нас сьогодні тут що? Ферментований персик, квіти персику, джиншин сяо джун, дзінзумей і крихти лимонної цедри. Ага. В цілому супер щось красиве і цікаве, як на мене. О, це красиво.
Мгм.
О, шоколад, мед, карамель, осінь і марципани від персиків. Будемо трішки Карпат додавати до тої історії. Омитий дощами та гірськими ріками.
Та ти що?
Можна одразу в баню.
Блін, банька — це теж гарна історія.
Мгм.
Що, збираємося на чай в баню?
Та да.
Робимо жіночу баню з чаєм. Я себе якоюсь відьмою почуваю.
Ну, так воно і є.
Дуже гарно.
Їла.
Здоровенний. Ніби щось як лампа.
То ліс на нас дивиться.
Реально. Це дуже хорошо, як якесь прям свіжоспечене печиво.
Угу.
Угу.
Як кексик якийсь.
Зараховується. Плюс бал <laughs> цьому шену за аромат
<laughs>
Це прям дуже цікавий.
чихаю з першого проливу. Це приїхати сюди колись в теплий більш і сухий день і просто лежать три години дивитися на мох. Отак, тупо в землю.
Нормальний план. Я виїжджаю. Я таке люблю.
Підтримую.
Що я реально супер давно шена не пила.
Багатогранні.
Ну,
Типу ж ти постійно щось нове там, типу, щось
Мушени дуже багатогранні.
але б я не сказала, що це універсальний чай.
для себе. Ні, ну не універсальний. Просто тобі, от як людині, яка багато п'є, типу, що він ніби як постійно щось тебе дивує. Ти який не візьмеш, вони всі...
Mm-hmm.
Ну, понятно, що є щось одне, але це не умовно там зелений, червоний, який, типу, якось
Mm-hmm.
більш рівний, типу, по смаку. Ти знаєш, типу, що від нього очікувати. Від шенів не завжди.
Ну, від шенів я ніби теж трошки знаю, чого очікувати. Або може, ну, не знаю.
Ну,
Чи то я просто не дуже прям їх по дескрипторах можу супер якось ретельно розкласти. І мені вони всі, типу, не мають яскраво виражений, але, типу, один профіль.
угу.
Як в цілому більшість чаїв. Mm.
Золотистий.
Mm-hmm.
Золотистий шен. Не знаю, яка там його назва, але він для мене золотистий.
Mm.
Ну все, шенчик це тако. Да, вмоститися, поспати. Хоча, мабуть, спать прям, прям спать. Мабуть, не дуже хочеться. А от повтикати на різні штуки, і завжди, пожалуйста.
Нічого, ми поки спустимося, поки доїдемо.
Та ще зараз всяких ялиночок позбирати.
Ви ще, та, ви ще трошечки перекимарите, поки ми будемо їхати до водоспадику.
А нам довго їхати?
Ну, не знаю, хвилин двадцять. Поки що по цьому з'їдемо.
Оу.
По цій прекрасній дорозі. Донизу вернемося, то трохи часу займе. Та, ми вийшли на стежку.
Ні, ну ладно, може дуже сильно більше не загубишся. Але я б собі тут прям походила, помандрувала б, десь полазила.
Будемо тут чаювати матчу.
Це
Густа, прекрасно, на холодну погоду.
Угу. Я не дивилася, що було. Можна трошки підняти її більше.
Тепер я не можу розгладіти ту маску.
<laughs>
<laughs>
Блін, я тепер ще бачу птицю.
Що бачиш?
Птицю.
Де?
Оцей край, типу, там голова, он клювік до маски, і оце тулуб, і он хвост.
Угу, та-та, це цей, схожий на цей, на, на, боже, як він називається? Яструб.
Да, да, да.
Е, не пам'ятаю.
На цього орла, який в
Ні-ні-ні,
І он ще і
Америці
це, це саме яструб, ні, це яструб саме.
око видно, і він такий трошки повернувся
Угу, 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 угу.
в скалу.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Не, я, мабуть, не дуже розумію. <chuckles>
Он там, бачиш, таке чорне очко начебто із
Ну, от голова.
Ага.
клювиком.
Ні, не дуже, мабуть.
Ну, от бачиш тул-, тулуб, оце величезний камінь отут, з цього краю, оцей величезний, це тулуб, отам внизу хвіст, і
<laughs> Ага, ага.
Угу.
от від тулуба, дивись, голова.
А, ага.
Бачиш, і клюв.
В цю сторону по
В скалу.
Угу, угу, угу.
повернутий.
Да, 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 отак.
Мені на голуба схожий.
Ну, або ж, ну, коротше, щось таке, типу. Мені на попугая якогось непонятного.
На на попугая.
Ні, на яструб.
Але
Вирішила записати невеличке завершення до цього відео, тому що, направду, дуже втомилася, і я записую це відео аж за два дні. Після нашої поїздки вона видалася дуже насиченою і багатою, і насправді глибокою і щодо розмов, і щодо станів, які нам допомогли відкрити наші чайочки. До речі, підкажіть мені, як вам такий формат відео і загалом більш таких буденних, щоденних влогів, розмовних відео невеличких на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин максимум. Я з чаєм вже дуже давно, вже вісім років як, і чай став частиною моєї щоденності, буденності, яскравою, дуже довготривалою. І я залюбки насправді поділилася б з вами тим, як чай вбудований в моє повсякдення. Я думаю, що це буде цікаво людям, які тільки починають чаювати і на початку свого чайного шляху. Проте, якщо у вас загалом є якісь теми, питання, які стосуються чайного шляху, впровадження чаю в повсякдення, бенефітів чаю і тому подібне, то залишайте ваші думки та питання в коментарях обов'язково, я на них буду відповідати і буду також знімати відео про них. До речі, чайне гніздечко виходить в офлайн формат, так як я великий фанат чаювань на природі, виїзних чайних церемоній, і загалом жоден сезон та погода, як на мене, не є перешкодою для гарного чаювання і приємної компанії.
Тому слідкуйте за моїми соцмережами, пишіть мені, якщо хочете почаювати, якщо хочете просто почаювати десь недалечко в лісі, чи виїхати ближче до гір та річок. Це все згодом буде з'являтися поступово на моїх сторіночках, особливо в Threads я буду раптово писати час від часу, а я завтра вирішила поїхати почаювати, хто зі мною. Тому слідкуйте, доєднуйтеся, давайте спілкуватися, давайте все більше і більше поширювати чай в маси. І якщо ви на початку свого чайного шляху, якщо ви вже давно чаюєте, якщо хочете дізнатися щось новеньке, то не соромтеся писати, не соромтеся коментувати і давати відгук. Для мене це дуже цінно і для мене це було б дуже і дуже приємно. Я завжди рада розділити піалочку чаю з новими людьми. До речі, нові відео між сірбками Тяопей будуть з гостями, запрошеними. Там не буде Тараса, там будуть дуже прикольні, класні дівчатка. От, обов'язково не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, дзвіночки, поширювати. І я буду вас рада завжди бачити і в онлайні, і в офлайні. Не забувайте пити гарний та якісний чай і до почаювань. Па!